Попередні неофіційні результати голосів вже відомі. Отже, хто пройшов до міської ради по одномандатним округам? Перший округ – Андрій Миколайович Чатров, Партія регіонів. Третій округ – Юрій Миколайович Сидоренко, Партія регіонів. Четвертий округ – Олександр Йосипович Дудченко, Фронт змін. П'ятий округ – Володимир Олександрович Пилипчук, Сильна Україна. Шостий округ – Ярослав Миколайович Годунок, Українська народна партія. Сьомий округ – Денис Олександрович Шарапов, Фронт змін. Восьмий округ – Володимир Ілліч Шалімов, Наша Україна. Дев'ятий округ – Ігор Маркович Левітас, Партія регіонів. Десятий округ – Олег Павлович Жук, Фронт змін. 11-й округ – Дмитро Ігорович Ушмаєв, Партія регіонів. 12-й округ – Сергій Михайлович Чемерис, Собор. 13-й округ – Олег Леонідович Дубравський, Фронт змін. 14-й округ – Юрій Олексійович Адамовський, Фронт змін. 15-й округ – Сергій Анатолійович Лінкевич, Сильна Україна. 17-й округ – Микола Петрович Костянець, Народна партія. 18-й округ – Володимир Миколайович Бистрий, Народна партія. 19-й округ – Петро Карпович Жувак, Народна партія. 12-й округ – Іван Іванович Манько, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». 21 округ – Юрій Васильович Локайчук, Сильна Україна. 22 округ – Валерій Іванович Мартишко, Сильна Україна. 23 округ – Геннадій Якович Петров, Сильна Україна. 24 округ – Олександр Анатолійович Денисов, Українська соціал-демократична партія. Ми вітаємо переможців і бажаємо плідної роботи на благо нашого міста. Ми очікуємо на інформацію по другому та 16 округах. Дивіться у наступному прямому включенні о 12 годині. На виборах міського голови з результатом понад 75% лідирує Анатолій Федорчук. Колектив нашого телеканалу щиро вітає Анатолія Соловйовича з перемогою. Ми чекаємо на нього у сьогоднішньому прямому ефірі. До обласної ради від округу 55 обрано Юрія Анатолійовича Чередниченка, а від округу 56 – віце-мер Миколу Петровича Корнійчука. Як відкривалася одна із дільниць міста та як на ній голосували перші виборці, дивіться у сюжеті нашої кореспондентки.